Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. З нами на зв'язку Олексій Кошель, політолог. Пане Олексію, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава.
Розпочнемо із такої гарячої теми. Вчора відбулася ця подія. Президент Зеленський погодив кандидатуру колишнього головкома ЗСУ Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії. А вже наше Міністерство закордонних справ спрямувало британській стороні відповідний запит на агреман. Я вже бачила, що в Великобританії вже його розглядають. Соцмережі, я вже казала, вже вибухнули. Хтось засуджує цей крок, хтось каже, що це дуже геніальний крок. Як все ж таки це сприймати? Як заслання почесне чи стратегічне посилення дипломатії?
Ну, якби це було стратегічне посилення дипломатії, ну, розумієте, будь-яку тему можна довести до абсурду. Тоді Сирського треба також призначити послом у Норвегії, перепрошую, послом в Нідерландах, там є вакансія, Тарнавського призначити послом в Чехії, там також вакантне місце, Угорщина поки що вакантне місце і багато інших.
Ну так, але Сирський наразі він головком ЗСУ.
Ну, я думаю, ну, головком, ну, Залужний також має звання генерала, достатньо серйозний досвід, і тому я думаю, що призначення Залужного може, по-перше, надзвичайно негативно бути сприйнято на Заході.
Угу.
Тобто складно знайти логічне пояснення, коли бойового генерала, колишнього головнокомандувача, відправляють послом. Тобто він мав би виконувати завдання в Україні і працювати на посилення обороноздатності. Тобто було б цілком логічно, якби Залужного, скажімо, було призначено штатним, позаштатним радником президента України, штатним, позаштатним радником керівника РНБО. Будь-яка посада, яка може посилити обороноздатність. Ну, дипломатичне призначення, очевидно, що воно може бути сприйнято досить неоднозначно. Питання номер два. Політичне призначення посла – це завжди погано. Незалежно від прізвищ, незалежно від звань, незалежно від компетенцій і заслуг. Політичне призначення – це завжди мінус. Війною мають займатися професійні військові насамперед, дипломатією мають займатися досвідчені дипломати. Тим більше, коли йдеться про призначення, скажімо, в Великобританію, от, на моє глибоке переконання, мають призначатися послами дипломати, які вже давно, впродовж тривалого часу, скажімо, року і більше, займаються підготовкою до цієї посади. Ну, не можна так розкидатись, що вибирай на вибір Нідерланди, Угорщина чи Великобританія. Треба вивчати питання, тобто починаючи від вивчення політичних традицій, основ політичної системи цієї країни, закінчуючи, там, скажімо, бездоганним знанням тієї чи іншої мови. Тобто дипломати повинні призначатись підготовлені.
Ну і я думаю, що вже сьогодні ми побачимо реакцію Великобританії, ну, як мінімум побачимо реакцію британських медіа.
Угу. Пане Олексій, тут би я перепрошую, але тут би хотілося побачити реакцію генерала Залужного, того що, знову ж таки, кажу, соцмережі за нього все вирішують.
І я думаю, що в заголовках...
А президент каже, що сам генерал Валерій Залужний говорив йому, що хотів би бачити себе в цьому напрямку дипломатичному.
От тепер давайте розглянемо внутрішньополітичні питання. Тобто ми з вами робили акценти те, що на Заході це буде сприйнято, очевидно, з нерозумінням, м'яко кажучи.
Угу.
Я думаю, що британська преса напише про політичне призначення, усування політичного конкурента, буде задавати питання, яка логіка такого призначення. Але якщо аналізувати от внутрішньополітичні перспективи для Залужного із проекцією на можливі політичні процеси, вибори, інше, я думаю, що з політтехнологічного боку для Залужного це не найгірший сценарій, далеко не найгірший сценарій. Давайте уявимо, що генерал Залужний погодився б там, скажімо, на різноманітні варіанти, там, тривала там реабілітація, лікування, призначення радником, будь-яка посада. Я думаю, що попри все він би опинився, ну, як мінімум найближчі півроку у процесі достатньо серйозної політичної боротьби. Це була просто боротьба за виживання. Ну, ми всі чудово розуміємо, що Залужний сьогодні носій, я думаю, що рекордних показників в історії незалежної України, рекордних показників довіри до нього.
Угу.
Не помилюсь, очевидно, як скажу, що один із найбільш рекордних показників, власне, рейтингових показників готовності голосувати за нього. І тому я думаю, що він би як мінімум в Україні мав чекати політтехнологічні кампанії, можливо, навіть, крім брудних політтехнологічних кампаній, можливо, навіть політико-кримінальні справи. Тобто, ну, натяки йому робили вже давно і неоднозначні. Тобто, я маю на увазі ТСК із перевірки, я маю на увазі ініціатива щодо ретельної перевірки стану Збройних сил за останні 2 роки. Перед цим минулого року, власне, були натяки в медіа про те, що він може бути фігурантом кримінального провадження у справі про так звану здачу півдня України і багато іншого. Тобто підстави були б знайдені, і він би міг опинитися в форматі такого достатньо жорсткого протистояння. І, власне, призначення послом дозволяє йому достатньо легко відійти відмежуватись від цієї тематики, від брудної політичної боротьби, від кампаній проти нього.
Але тут питання в іншому. Чи захоче Залужний бути політиком?
Ну от власне, тому що він жодного разу не заявляв про свої такі політичні амбіції, хоча йому весь час їх прив'язували, весь час його ставили в рейтинги, казали про те, що нібито йде боротьба рейтингів, хоча сам Залужний ніколи не бачив себе в політиці, ніколи про це не заявляв.
Тобто, ну, люди по-різному. Але, з іншого боку, пан Залужний ніколи не спростовував свою можливу участь у президентській кампанії, в політичному житті. І я думаю, якби кілька місяців тому він сказав, що громадяни України, я військовий, я 1000% не буду балотуватись на пост президента України, можливо, не було б навіть його звільнення, оцієї кількамісячної кампанії по звільненню генерала. Тобто, очевидно, він припускає для себе можливість прийняти активну участь у політичному житті. Можливо, щось в його особистому плануванні змінилось. Ну, ми всі живі люди, в кожного змінюються пріоритети. Багато хто може просто відмовлятись від мандатів, від посад, від будь-чого іншого в обмін на просто спокійне життя. Але я думаю, що оскільки з боку Залужного спростування не було, ну, принаймні я не бачив жодного спростування, то, очевидно, ця посада призначення послом у Великій Британії дає йому можливість повернутися в активне політичне життя. От я проведу аналогію із президентом Віктором Ющенком, якого відправили у відставку як прем'єр-міністра весною 2001 року.
Угу.
І, власне, пройшло 3,5 роки, він успішно балотується, обіймає посаду президента України. Тобто період рік або кілька років він є незначним для політика, який носій і такого залізобетонного електорату, і носій і рейтингів, і довіри, і високого рівня впізнаваності.
Пане Олексій, то виходить, президент України Володимир Зеленський робить послугу генералу Залужному?
На Банковій, от якщо говорити про внутрішньополітичні наші справи і говорити про політтехнологічні кроки, то на Банковій помилки роблять достатньо регулярно. І це було і в період до великого вторгнення, і під час Великої війни. Я думаю, що там давно потрібно змінити і групи радників, і групи піар-фахівців. І, власне, для мене незрозумілою є медіавійни, які проводять дружні до Банкової медіаресурси. Там досить багато дивних справ, і, як на мене, от я багато років займаюся виборами, політтехнологіями, як викладач я викладав цей університетський курс, але для мене от дуже багато речей, які робляться сьогодні на Банковій, є нелогічними, незрозумілими і абсурдними.
Все-таки там побудована така нездорова система прийняття рішень, коли доноситься, очевидно, так, за зовнішніми спостереженнями, доносяться лише хороші новини, пропонуються лише хороші сценарії. Ну і цей формат теплої ванни, він надзвичайно псує тих людей, які приймають ключові рішення.
Угу.
Тобто, як на мене, оцей сценарій із призначенням Залужного послом у Великобританії, ну, принаймні ми можемо чітко говорити, що для Банкової і для майбутніх політичних перспектив Володимира Зеленського оцей сценарій дає рівно нульовий результат.
Угу.
Тому що розчаруватись у роботі посла України громадяни України просто не зможуть, тому що, ну, в Україні не було прецедентів, коли були б там, скажімо, надпопулярні посли. Немає жодних критеріїв, по яких можна оцінювати роботу посла, ну, принаймні, коли ми говоримо в публічній площині. Тобто, я думаю, що для Залужного навпаки, коли він змінить військову форму на смокінг, можливо, навіть громадяни України побачать в ньому інші риси, як дипломата, як можливого учасника переговорів між лідерами світу і багато інших речей.
Угу. Тобто, підсумовуючи, все ж таки це послуга з боку президента для генерала.
Тобто, ну, принаймні, мінусів. Ну, складно, достатньо складно провести аналогію, розумієте?
Угу.
Якби ми зараз жили критеріями десятилітньої давності, ми б говорили про одне, ми б говорили, що стоп, для того, щоб Валерій Залужний приймав участь у президентській чи парламентській виборчій кампанії, йому потрібно будувати партію, це надзвичайно складний механізм, потрібно розбудовувати свою команду, потрібно завойовувати прихильність медіа, потрібно постійно бути присутнім у Києві, організовувати акції протесту. Оце ми говоримо з вами фразами там навіть п'ятилітньої давності.
Угу.
Зараз все змінилось, все змінилось кардинально. І тому для успішної виборчої кампанії, ну, принаймні ми говоримо про період найближчого часу, про майбутні виборчі цикли. Принаймні зараз команда може бути сформована в надзвичайно швидкому варіанті, буквально в форматі кілька днів. Партія як такий механізм уже не відіграє свої ролі, ну а боротися за прихильність медіа можна зовсім по-іншому.
Угу.
Тобто, принаймні, це призначення у серйозний мінус для Залужного не зіграє. Ну, тут єдина проблема, і проблема достатньо серйозна, те, що зараз з'явиться хвиля розчарованих громадян, які бачили в Залужному свого кумира, які бачили його президентську кампанію вже буквально ось-ось.
Угу.
Але я думаю, що ці симпатії можна буде достатньо складно повернути. Тобто підстав для того, щоб списувати Залужного як політика, я не бачу взагалі.
Тут головне, щоб це зіграло в плюс самій державі Україна. Я хочу, власне, встигнути ще обговорити звернення Байдена.
Він виступив із щорічним зверненням про стан справ у Україні на об'єднаному засіданні обох палат американського конгресу. Пам'ятаємо, що до нього зверталися лідери європейських держав з тим, щоб він в промові згадав про Україну. Власне, згадував він про Україну і дуже багато чого говорив про Україну. Як вже порахували, в промові президента Байдена до Конгресу 8 разів згадано було Україну, 6 разів Путіна і двічі так звану Росію. І всі ці згадки, ну, відповідно, і Росії так званої, і президента нібито її належать от якраз до цієї частини виступу, де Байден звертався до Конгресу із закликом про надання допомоги Україні. Так само він звертався там і до Трампа, говорячи, що він робить дуже погано для своєї країни, і про те, що Трамп якраз буде Путіну підігравати і вже підіграє своїми розмовами. Крім того, у зверненні він заявив про те, що Україна не просить наших солдат, вони просять лише надати їм зброю, і наголосив на тому, що якщо ми зараз дамо зброю Україні, то Україна, по-перше, переможе і зупинить Росію. Ну і, звертаючись до Путіна, сказав: ми не боїмося, ми не похитні, ми будемо стояти далі. Пане Олексію, як ви вважаєте, наскільки сильною була ця промова і чи подіє вона?
Наскільки вона подіє, прогнозувати фактично неможливо, тому що багатьма республіканцями заяви Байдена сприймаються виключно як, ну, насамперед як елемент виборчої кампанії.
Угу.
І тут для нас це, звичайно, великий мінус. Але великий плюс в тому, що ці заяви співпадають із часом, співпадають в часі із кардинальною зміною риторики Європи. Тобто можемо по-різному ставитись до критики Макрона, тобто до його слів про можливість введення військ в Україну, але ці слова започаткували достатньо серйозну дискусію. І принаймні західний політикум, він не говорить категорично «ні, в жодному разі, ніколи неможливо, Макрон придумав». Такої риторики немає. Навпаки, 4-5 країн світу вже припускають, що такий сценарій, 4-5 країн Євросоюзу припускають, що такий сценарій ймовірний. Багато інших держав чітко говорять про те, що так, нам потрібно посилювати підтримку України і в прискореному форматі часу. Тобто ці слова Байдена, навіть сама риторика, незалежно від того, наскільки вона вплине на Конгрес, вона для нас грає в серйозний плюс, тому що вона частково змінює настрої в Європі. Ну і знову ж таки, для нас може зіграти в плюс і ефект несподіванки.
Угу.
От я нагадаю, що до виборів президента Путіна, чи так званих виборів Путіна, залишається рівно тиждень. Кампанія на фінішній прямій. Для всіх зрозуміло, що Путін перемагає, там немає навіть мови, перемагає в першому турі з великими показниками.
Але для того, щоб вирішити низку внутрішньополітичних проблем, от в Кремлі зараз готові, очевидно, на низку таких достатньо жорстких дій. І тут нашу увагу приковує, власне, заява розвідок Великобританії і Сполучених Штатів про те, що в Москві можливе проведення терактів. І вони про це говорять вголос.
Угу.
До речі, дуже показово, от я сьогодні вранці перечитував новини по російських агентствах, достатньо показово, що вони про ці заяви не згадують. І тому, власне, очевидно, що таким чином дві провідних розвідки світу просто попереджають про можливі там терористичні загрози.
Угу.
І, власне, якщо це буде, а я не виключаю, що такий сценарій може бути реалізований, тому що, власне, Путін розпочав своє президентство чи похід в президентство в далекому 99-му році саме з терактів Каширської шосе.
Угу.
Звідти з'явився навіть термін у політичному середовищі Росії «господа з гексогеном», тобто люди, які підривають мирних жителів для того, щоб отримати політичні бали.
Угу.
Я не здивуюся, якщо зараз такий сценарій може бути використаний. Ну, принаймні, він вигідний для кровавого режиму Путіна, для того, щоб вирішити внутрішньополітичні проблеми, для того, щоб приховати окремі поразки, для того, щоб мобілізувати електорат і, можливо, провести більш широку мобілізацію. І тому, власне,
Пане Олексію, вибачте, будь ласка, а ви справді вважаєте, що для Путіна важливо щось комусь ще доводити в свою Росію? Ну, він не сприймає свій народ як народ держави. Він сприймає оцих людей, які живуть в так званій Росії, як челядь. Ну, а що йому ще доводити? Він просто продовжить залякувати. Мені здається, йому абсолютно неважливо, як, що і де ж виживають, і за рахунок чого виживають росіяни.
я дуже уважно аналізую виборчу кампанію в Росії і дивлюсь на ті проблеми, які в них є на порядку денному. Ну, насправді так, Путін перемагає за будь-якого сценарію, але йому потрібна не просто перемога, йому потрібно перший крок до побудови абсолютної монархії.
Угу.
І саме тому, незважаючи на те, що в нього рейтинг в районі 75%, саме тому він зараз, російська влада організовує масштабні кампанії по виплатам окремих категорій громадян, для того, щоб просто докупити виборців, для того, щоб показати гарантований результат.
Угу.
Саме тому вони не допускають до виборів навіть прокремлівського політика третього ешелону Надєждіна, тому що він може зібрати отакі м'яких антивоєнних, дуже м'яких, дуже антивоєнних виборців на рівні 15%.
Це правда. Так.
І тому я не виключаю будь-якого сценарію.
Пане Олексію, ну ми... Так, ну от, власне, у Свердловській області вже там навіть студентам дають додаткові виплати у студентів, яких є діти. Бачимо, як Путін їздить Так званою Росією зараз скрізь. Я лише хочу ось про ці 48 годин сказати нашим слухачам і глядачам в Ютубі. Протягом наступних 48 годин у Москві заплановані терористичні атаки. Згідно з попередженням посольства США в так званій Російській Федерації, громадяни США повинні уникати масових зібрань та місць масового скупчення людей у найближчі 2 доби. От, власне, це те, про що ми говорили буквально 2 хвилини тому. Пане Олексію, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Кошель, політолог, був разом із нами.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.